Слухаємо уважно. Привороти – це теж негатив, щоб ви розуміли, бо приворот – це пригнічення волі людини. Це ось приворот стоїть на всій Росії, пригнічення волі людей завдяки пропаганді, там ще якимось діям, пригнічення. Вам це не подобається? Ні. Так а чому ви вважаєте, що можете комусь робити привороти і це не буде пригнічення? Пригнічення. Помімо пригнічення волі людини, це ще дуже великий гріх. Чому? Тому що Боженька дає кожній людині її чертежики, її план, її задача, її мета, яку людина мусить протягом життя реалізовувати. Розумієте? Так ось людина, яка робить приворот, вона ламає ту долю, викреслює Божі плани, викидує чертежі душі на це життя людини і каже, а я хочу так. Я не буду вдаватися в аналіз, що та душа подлючна, яка <laughs> ламає плани Бога на іншу душу, що вона буде мати і хто вона така. Все, то на розсуд Бога. Він там суде потім усіх. Благо, якщо це буде при житті. Хлопці мої милі, хлопці мої уважаємі, ця буде вибірка для вас і для дівчаток. Дуже велика практика таки все-таки привороти. В багатьох випадках хлопців у нас приворожують, але є такі випадки, коли і дівчат приворожують. Я вас навчу, як трошечки, як це зі свого життя можна вбирати. Два у нас буде вихода. Так, хлопчики, перша моя вам порада. Щоб не було ніяких у вас приворотів, щоб ви не страждали і не ламалися ваші долі, не треба тягатися з ким попало. Пити, що попало, де попало, як попало. Схліснемося в екстазі. Це ваша така сутність у багатьох, не кажу про всіх. І тому перша порада – якось свого жеребця трошки обуздай. Друга порада – сконцентруйтеся на одній особі. Тобто у вас є жінка, у вас є люба дівчина, у вас є наречена. Будь ласочка, до неї всі ваші побажання. І третя моя порада. Якщо ви вже попались, а я вас попереджаю, із 10 дівочок, яким ви полізли у труси, 8 вам щось підкладуть, таке, щоб ви з ними залишилися назавжди. Бо кожна жінка в душі, вона господиня.
Вона хоче якогось монстра біля себе бачити. І у кожної там своя мета, що з тим монстром робити. Але коли монстр вранці прокидається біля незнайомої тьоті і думає, йоперний театр, надо бігом отсюда валить, а воно вже порчене. Моя вам порада, дорогенькі. Взяли святу водичку, бажано кожен день. Взяли якусь рюмочку таку 50-грамову, налили зраночку і випили. Зі словами «Боженько, очисти мене». Отак. Це також для дівочок. Ну, дівочок приворажують ще не тільки коли в трусах побували, дівочок і на відстані можуть приворажувати. Тому, дівочки, бажано для вас кожен день, якщо ви чуєте, що щось неладне, пийте святу воду. Зі словами «Боженька, очисти, допоможи», щоб по волі твоїй було. Бажаю вам щастя і радості в житті. Лише виконувати завдання вашої долі, бо вони завжди ті, що вірні. І бажаю не вступати в случайні зв'язки. А і в цій області підходити до цього з розумом. Удачі!